Вітаю шановних абітурієнтів! Мене звуть Кузь Олег Миколайович. Я завідувач кафедри міжнародних відносин, політичних наук і практичної філософії. Я знаходжусь у Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця. Я хочу презентувати вам освітньо-професійну програму «Національна безпека» за спеціальністю політологія. Якщо ви розумієтеся або хочете долучитися до чарівного світу політики, до цих чарівних сенсів, значень, якими заповнена ця галузь освітніх комунікацій, соціальної реальності, будь ласка, приходьте до нашого університету і вступайте на цю програму. Зі свого боку, я вам обіцяю, що це буде цікаве, насичене життя студентське, переповнене зануренням до світу політики, культури, філософії, у поєднанні з ґрунтовними знаннями з економіки та юридичної науки. Аби залучити тих, хто ще вагається, вступати чи ні на цю спеціальність, скажу про себе, про свій особистий досвід. Я завжди бажав бути у вирі політичних подій. Я не став політиком, але я став, я сподіваюся, цікавим співрозмовником для моїх студентів, яких я вчу, що таке політичні парадигми, що таке взагалі політика. І у цьому нескінченному вирі та просторі сенсів та значень, я думаю, що ви знайдете і своє місце у майбутньому житті України. А сенсом цієї програми «Національна безпека» є поєднання. Поєднання міждисциплінарних підходів, і, власне, суто політичних, юридичних, економічних, аби створити нову систему національної безпеки, не у сенсі інституціональних якихось облаштунків або інструментів, а саме у сенсі значень національної безпеки, значень політичних, культурологічних, історичних, міжнародно-політичних. Якщо ви готові до цієї цікавої подорожі до країни політичних знань, будь ласка, чекаємо на вас і до зустрічі!
Вітаю! Я студентка першого курсу 052 спеціальності політологія освітньої програми «Національна безпека» в ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Чому я обрала саме цю спеціальність? Усі розуміють, що настав час, коли кожен з нас має допомагати нашій країні своїми силами. Моя допомога зараз – це навчання, а саме поглиблене вивчення політичних відносин, систем та інститутів влади, розуміння політичної поведінки, ідеології та інтересів різних країн світу, специфіки їх комунікацій.
Які переваги навчання за освітньою програмою «Національна безпека»? Вивчення економічного підґрунтя політичної взаємодії, поглиблена мовна підготовка, доступ до міжнародних програм академічної мобільності, можливість отримання Кембриджського міжнародного сертифікату володіння діловою англійською мовою. Ви зможете працювати в органах державної влади та місцевого самоврядування, аналітичних центрах, громадських організаціях та політичних партіях, піар-агенціях і засобах масової інформації, в бізнес-структурах різних видів діяльності та форм власності. Ласкаво просимо талановиту молодь. Удосконалюй себе, змінюй світ на краще разом з професіоналами.